Тексту, багато теми, і це питання, як кажуть політики, складне і багатошарове, і тут намішано зараз всього. І коли ви сказали, от в мене є низка питань, от ви, я б хотів, щоб був такий діалог. Ну, ви полтавському експерту, ну, luxury експерт з Полтави, от ви задаєте питання по кожному з цьому, а я вам поясню, як, чому це так відбулося. От з цієї теми. Експерт, що я хуже Арестовича? Конечно, круче. Я теж в театрі грав. От зараз поясню вам. Без оцієї лабуди і, і, і всього іншого. Отож, починаємо, пане Романе. Задавайте, що вас цікавить, що вам пояснити?
Перше, перше питання, для чого так поспіхом Зеленський скористався можливістю провести цей законопроєкт від Бужанського через Раду і підписав його в оперативному порядку? Будь ласка, давай, експерт.
Я вважаю, що ем, влада не планувала, що це матиме такий резонанс. Бужанського використали, ну, спеціально, тому що його не шкода, в нього вже зіпсований імідж, і саме через нього вносили цю вправку, для того, щоб коли почнеться якийсь трішечки хейт, ну, Бужанського не шкода, він і так ватний, типу, тому саме його використали як торпеду. Вносили так поспіхом, тому що я думаю, що дійсно не вважали, що буде аж такий резонанс. Хоча я не вважаю, що це прям сильний резонанс, але от я думаю, що все-таки сподівалися, що він буде поменше, ніж зараз. О, для чого це було зроблено? Зроблено це було з банальною метою, тому що влада хоче сконцентрувати в себе максимально владу, скажімо. НАБУ виходило трішки з-під їхнього контролю. Причому я зараз не вкладаю в слово в НАБУ тільки позитив, там є різні моменти, але ну, влада так побудована, в принципі, в будь-якій країні, що вона намагається якомога більше собі повноважень утримувати. НАБУ, САП, ці всі структури, вони були, ну, такі в повітрі, в повітрі висіли, тому от під цей момент якраз переговорів, я думаю, вирішили зіграти на цьому, щоб формально їх, ну, не формально, а фактично взяти під, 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 скажімо так, під покровительство, під покровительство. Тому що не все, не все зашито виключно в юридичній.
Під контроль, яке покр...
Не все зашито, ну, під контроль, так.
Ні, ні, під контроль. Тут не треба. Я ж, я про це, я про це сказав. Я про це сказав, що в принципі,
Ну, все, максимально просто, немає ніяких, знаєш, там, конспірологій, хуїлогії, все, максимально просто.
матюкайтесь, ну, господи, там ти ж матюкнувся, так що тепер?
О.
Нам всім матюкатися. На нас раптом діти дивляться, розумієш?
А, вибач.
Так.
Ну, тут не...
Яка концепція? Є логіка речей. І доповнить, вона ж як дипломат зі стажем, розумієш? Дивись, є логіка речей.
Ну,
Тобто НАБУ, САП були, в принципі, вони вже були народжені каліками. В принципі, так? Тобто це постійне було намагання їх використати, так само, як і всі ці значить, танці з бубнами довкола Офісу генпрокурора. Ну, тобто, от на постійно намагання, та, та, давайте ми будемо ось так от з корупцією боротися. Ну, давайте боротися, але ж ви постійно ламаєте те, що нам, те, що нам пропонують провадити західні партнери.
Боже.
Що, знову кіт?
Ну, коти вони такі, вони егоїсти їм.
Я...
<laughs> Їм потрібен час тоді, коли потрібен, <laughs> я знаю.
Брат плакав. Вам не чути, а він шкрябався і плакав. Хай зайде, вибачте.
Тобто, не треба... Ми, давайте ми будемо просто констатувати, що ми не ідеалізуємо ні САП, ні НАБУ.
Ні, там нема.
Там про БЕБ почали говорити. Я подивився відео з претендентом, і я утримаюсь, тому що, ну, його не призначили, а так, в принципі, я не впевнений, що це ідеальна кандидатура. Так само, коли НАБУ очолював е, Ситник, а коли...
Ні, так ми ж продовжимо тему. Мені, ми ж продовжимо тему.
Ну так, та, ну,
Ми ж тут, ми ж, у нас же тут інтернет, телебачення, в нас тут не марафон, не один плюс один, у нас тут немає такої цензури. Я не люблю, ем, я сьогодні тут спілкувався з журналістами, у нас ваші київські приїхали в Полтаву, і от е, я не люблю, коли журналіст, коли журналісти використовують шаблонні речі.
значить, ваші...
Я хочу все-таки дивитись в глибину трішки далі, тому що шаблонні речі я тридцять років слухаю в цій країні.
Давай.
Ну, давайте,
Продовжуючи тему НАБА і САП... Да, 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 так, так, так. Ну, про те, що Роман говорить, що,
давайте ж продовжимо зараз. Да, да. Ярослав, будь ласка, я перебила.
що вони не ідеальні, чи там, чи ідеальні, чи не ідеальні, це питання. Я б е, хотів просто пояснити, що е, такі структури, як НАБУ, Д Б Р, там, хоча вони зараз не зовсім там тотожні, ну, одним словом, Ес Бе У, Д Б Р, поліція – це дублюючі структури. І вони, їм притаманні такі ж самі, їм, скажімо так, їм притаманні всім гріхи однакові. Тому що, окрім виконання державницьких функцій, ці структури не забували про заробіток. Заробіток. І всі ці структури вражені цим вірусом. Тому і НАБУ теж не, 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 не виключення, і тому зараз е, умовно центральна влада і б'є в цю точку, вона говорить, от дивіться, і не без, не без брехні говорить, вона просто вказує на болючі точки туди. Вона таке говорить, от дивіться, там в НАБУ є кейси, коли там не розслідують, ефективність незрозуміла, обілечують так само, тому що будь-який силовий орган, в нього є багато інструментів для обілечування, зокрема бізнесу. Або інших чиновників, чиновників теж. Тому от, власне, в цю точку б'є влада, і вона говорить, ну, дивіться, я, от, я розумію, я розумію, чому влада так зробила. Тому що все, що відбувається в країні, так чи інакше лягає на президента. Ну, от, він апріорі за все відповідальний.
Тому, якщо одні структури під нами, і я за них відповідаю, за їхні плюси і мінуси, це мене влаштовує, я, я говорю з точки зору центральної влади, а є структури, які так само грішать, але е, я за них теж е, іміджево відповідаю, хоча вони мені не підконтрольні, по суті. Тому я думаю, що було прийнято рішення, в тому числі, раз я вже за всіх відгрібаю, так я вже й контролюватиму все. Ну, це така маленька <coughs> ремарочка, звісно. Тому, ну, позиція те, що влада концентрує в інше питання, чому саме зараз? От, ну, якби т- т- військовий час чи воєнний час, як там правильно, він не один рік, воєнний час, не суть, головне, що ми розуміємо, що це значить. Е, він уже не перший рік, тобто четвертий рік в нас воєнний час. Чому саме зараз? В мене є підозра, що все-таки всі, якщо не впевнені, то принаймні дуже сподіваються і є якісь підстави для того, що конфлікт буде заморожений, потенційно будуть якісь політичні процеси. Тому влада повинна бути готова, коли раптом заморозка відбудеться, вона має бути максимально готова до провед... до політичного процесу, до його активізації. Для цього потрібно от, з... для цього навіть потрібно не те, що от, історія з, з цим, господі, Шабуніним. Історія з Шабуніним – це лише посил всім іншим, що, що з вами може бути, якщо ви будете вийожуватись. Оце банальний посил. Тому це, це символ, символ протистояння. Тому в мене от, особисто в мене задають питання, а де там думка журналістів? В мене двояка думка журналіста. З одного боку, я за прояв громадської активності, громадської позиції, і сам її проявляю, і підтримую інших. З іншого боку, я намагаюсь триматись зараз в балансі, тому що я розумію, що тут же ще ж якби в нас є наступ російських військ, і він нікуди не дівається від цього, і треба на це зважати. А кожен же, звісно, для себе приймає рішення самостійно. Там, хто, хто де і як. S'il vous plaît. Да.
Так, ну давайте вже ж по версточці підемо. Протести та Кличко, це треба просто показати і побачити. Ось цей, як сказав Ярослав, вакханалія, от вона справді, <laughs> от вакханалія з Кличком.
Ні, я, я мав на увазі вакханалія, я хочу, вибач, вибач, Ірино, я мав на увазі вакханалія з точки зору, що зараз на оцей привід на, на, зверху нашаровується дуже багато різних інших процесів. Окремо люди, які не мають стосунку політичні.
Так.
Тобто тому зараз це такий монстр, який часом за оцею надбудовою ми не бачимо середини центральної теми, в яку ми зібрались. Тобто ми зібрались зрозуміти, чому НАБУ, а там уже зараз Поприходять представники різних течій, різних там політичних сил, які вже відчувають вибори, їм вже похір інколи частину, за що мітингувати, аби зараз... Мені тут місцеві такі писали от на днях, кажуть, от, от давай за двіж. Я кажу, давай. Мені пише один за давай за двіж. Я кажу, давай, ти готовий очолити? Він так готовий. Я кажу, тоді давай пишемо пост. Він через п'ять хвилин пише, ні, я не готовий очолити, я готовий доєднатися. Я кажу, а, все ясно. І якби я розумію, що така категорія людей присутня там, ну, частина.
Ага, відповідальність на себе брати.
Ну, я не проти. Якщо хтось готовий брати на себе відповідальність, давайте, я підтримую.
Звичайно.
Да.
Однозначно, так. Е, ну, просто чому от саме варто зауважити, і Роман про це теж зауважував, на участь Кличка як терміново, тому що можна собі приблизно е, віртуаль-, віртуально уявити процес до появи Кличка, там десь, коли вони приймали те рішення, що треба, ухвалювали, перепрошую, рішення, що треба бігом е, до протестувальників поспішати, тому що це все просто політиканство відверте, від якого вже просто нудить відверто, вам скажу. Отже, протести та Кличко, зауважимо саме на цьому. Ну, перше, що з'явилися нові лозунги, почало-поїхало, е, кричали люди скрізь, причому всюди, де тільки їх вони не були. До речі, зараз уже знову починають збиратися люди в різних містах, е, вже з'являється повідомлення «Ми ж не лохи», ну і, звичайно, е, різні отакі всілякі <laughs> виклики, вигуки, і писали різне там на е, картонках і так далі. Все попідряд зараз подивимося, всіх їх фончиком, паралельно з коментарями, звісно. От, так. І що є ключовим, що справді, якщо запитати фактично кожного із мітингувальників, їм не подобається сам момент того, що це якби формулювання антикорупційні органи, да, і ухвалення швидкого закону. Навіть наші глядачі заходили тут, писали саме таку позицію, що чому так швидко ухвалили його, да? Тобто не сама причина того, що ніби вони не захищають НАБУ, але питання, чому тоді такі вигуки лозунги, да? На будівлі театру вчора імені Франка в Києві з проектора винесли напис «Руки геть від НАБУ і САП», тобто та сама історія. Ну і е, По суті, скрізь відбувалася дуже подібна ситуація. І тут наступні попідряд зараз
Чому ухвалили, Ірино, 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 чому ухвалили? Бо проголосували депутати Верховної Ради. Не один, не де, сотні депутатів Верховної Ради проголосували.
і разом.
Це ті самі депутати, яких оці ж люди і обрали.
Та-та, та.
І вони в легітимний спосіб це прийняли. Нам це не подобається, це рішення, звісно. Але там все було все з точки зору голосу, все нормально, президент підписав. Що вам не так?
Ну,
Ну, по-перше, я мер, це моє місто.
Ну, це, це я, я спеціально про провокативній формі це подаю, тому що е, і тут момент в
По-друге, такі акції проходять,
От.
чому?
тут бути.
Ну і Кличко тут.
А, там Кличко, да?
З іншого боку, я повністю підтримую тих людей, які на сьогоднішній день е, е, цей закон, е, наші партнери створили е, антикорупційні органи і фінансували їх. І минули десять років ми все робили для того, щоб це, е, вони працювали, а зараз незалежні органи хочуть зробити залежними. І це бажання кожного, кого ви тут спитаєте, чому вони прийшли сюди.
Ну, там був і брат, і там все це дуже цікаво, тому що ми бачимо, як низка політичних різних рухів намагаються присмоктатися до цього всього, коли люди виходять дійсно висловити свою точку зору, поява будь-яких політиків на таких от мітингах, по суті мирних, вона політизує цю всю ситуацію. І тоді починають з'являтися оці різні висловлення, а там всім по п'ятсот гривень давали тут, і ще щось тому подібне. Чому? Тому що присутність політика дискредитує будь-який протест. Все, крапка.
я так, я так, я так не казав, я, я не вважаю, що ці люди куплені. Ну, завжди мене це бісить, тобто це треба скільки...
От.
Я бачив куплений мітинг, і то так умовно куплений. У дві тисячі шостому році партія регіонів на Майдані, знаєш, коли вони намагалися зробити ремейк на, на Майдан Київський та на Помаранчевий, і звозили, ну тобто там, може, може за ковбасу і горілку там були присутні, бо це люмпен донбаський звозили.
Угу.
І вони стояли отакі, що, як казала Люся Янукович, глаза лубяні, знаєш, вони вже були намазані, ну, типу, вмазані. Перед ними там співали пісні на Майдані. Оце, оце було от видно, що це не щиро. Тут я не знаю, я туди не ходив, я не можу нікого звинувачувати. Мені цікаво, хто це все координує, плюс до всього. Ну, Лачен, це я розумію, Лачен чи Лачин, Лаченков, там робить публікації, але, ну, я, якщо ви мене переконаєте, що це самоорганізація молодих людей, які раптом після ухвалення закону вирішили, що настав час, значить, захистити антикорупційні органи, то де десять років тому були всі, хто тепер до цього примазується.
Ну так.
І я людей розпитую їх, оцих молодих, е, дистанційно, кажу, а який хочеш закон? Номер закону? Ну, тобто, дванадцять чотириста.
Е, пане Романе, пане Романе, Пане Романе, треба розуміти, що даний протест насправді в глибині своїй він несе не тільки проти НАБУ, ну, що стосовно НАБУ.
Так.
Даний протест – це така квінтесенція цієї енергії, не певних больових точок, несправедливості різної, проявів там різної проявів корупції, яка нашаровувалась три роки.
Так. Так.
Тому це зараз просто привід людям висловити своє незадоволення, в тому числі.
Так, та які три? Ні,
А, ну, а співпало, що НАБУ стало причиною, ну, скажімо, приводом, приводом.
не три. Не три роки. Я хочу вам нагадати, як називалась.
Ну, я, я маю на увазі три роки війни, коли в нас оце право було внутрішньо часом обмежено. От я до сих пір внутрішньо обмежений, тому що я розумію, що в мене війна, і я не можу собі дозволити, можливо, деякі публічні речі, тому що, ну, пріоритетність задачі.
А у нас законом, законом подібні, законом подібні акції заборонені за, за, про воєнний стан. Е, але ми ж глибоко в душі демократи всі, розумієш?
М.
Я не кажу, що їх треба розганяти. Там навіть е, прокурор сказав, здається, каже, бачите, люди байдуже. От, е, і таке ставлення, і Зеленський відреагував в певний спосіб, хоча, знаєш, пізно пити боржомі, коли вже нирки відвалилися, що називається. Тобто не треба робити дурню, а, а він її робить, не знаю, сам чи з там, своїм оточенням просто регулярно. Не треба, знаєш, ворогів, коли є таке оточення. І був запит на справедливість. Ти абсолютно про це е, правильно говориш, я постійно про це казав. Революція гідності, вона просто поставила в порядок денний запит на справедливість. Жоден український політик не дав відповіді на питання, де ця справедливість. Тому що Міністерство юстиції в перекладі, воно так і називається. В Польщі, скажімо, це Міністерство справедливості. Тому що в перекладі з латини, тобто не юстиція, а це Міністерство справедливості. Давай ми назвемо суд хоча б один, де можна знайти справедливість в Україні. Або слідство, або кому-то з органів Т Д.
Е, так.
Це все по регіонах, та, як відбуваються ці акції протесту.
Так, це Одеса, Дніпро, Львів, тобто це вчорашні кадри. Зараз теж розпочинаються вже протести в різних містах, тобто е, люди продовжують виходити, про це домовилися вони заздалегідь ще, е, от ще вчора розсилалося скрізь повідомлення, де хто зустрічається, де збираємося. Ну, е, ви знаєте, Україна, вона прекрасна тим, що в нас люди завжди готові вийти, відстояти свої певні позиції. Ну, от я сама завжди була першою, хто йде на будь-який мітинг, ну, не на будь-який, а той, який я вважаю, що важливий. Тобто, тому що коли щось відбувається не так, Дійсно, громадяни мусять збиратися і керувати своїм, взагалі своїм життям таким чином. Це правильно. Питання тут, знову ж таки, тут є нюанс, аби не зманіпулювали тут різні такі бужанські і тому подібні політикани оцим проявом щирої демократії, да, от в суспільстві. Тому що ризик тут він присутній, тому що може бути гра дещо інакшого формату, а те, як у нас вміють це робити різні політикани, це от поява Кличка, це теж яскравий індикатор того, що вони готові просто взяти і скористатися от такою ситуацією. Тому що їм уже всім пахне виборами.
Ну, там, там, там не тільки Кличко, там дехто не виходить, але я ж кажу, ті люди, які вставили палиці в колеса для, для ефективного створення ефективних антикорупційних органів, я зараз не буду називати політичні сили, тому що вони нам всім відомі.
Угу.
Розумієш, запит на справедливість, от молодь, чому? Я, я можу пояснити, щоб ви не думали, що я під під'їздом сидю і це проститутки, наркомани. Да, ні. Дивись, у молоді вона гостре є відчуття, ну, запит завжди гостріший, ніж там у людей, які прожили певний період часу і так mm-hmm. сидять, а, та ви, ви нічого не розумієте. А в них є запит, вони стикаються з цією системою, яка модифікована. Тобто для них країна, Україна, стала країною можливостей. Ну, про що я казав? По, по, ну, виключити корупцію – це значить надати широкі можливості кожному. У нас люди молоді, талановиті, ви це прекрасно знаєте, тому що це зовсім інша цифрова доба. Це ми там ходили по бібліотеках, там годували міль. Знаєш, у них є телефони в руках, у них є доступ до інформації. У нас немає диктатури, у нас по руках не б'ють. Війна просто унеможливила самореалізацію через е, протести. Я знаю прекрасно, скільки ці люди молоді роблять для того, щоб е, ну, закривати збори, збирати. Той самий Атлас Вікенд правильно Чиж сказав, та вони багато зібрали. Просто це шалені суми. І, і артисти, і шоу-бізнес докладається постійно. Просто не всі це виставляють попереду себе і кажуть, що це скарб, розумієш? Ну, от. Так що тут питання до політиків, в тому числі до Зеленського.
Угу.
А де ж ви, бляді, були десять років, розумієш?
Перше.
Де ви були в цей час від Революції Гідності? Ви не зреалізували запит на справедливість і на те, щоб Україна була країною можливостей. Ви далі як крали, так і крадете. Ми так, так щиро вітали, що в нас будуть копи, поліція, моя нова поліція. Мусора як були мусорами, так мусорами і лишилися.
І оці мусорські розводи, вибачте, і в суд, ти йдеш в суд і розумієш, що ти там правди не знайдеш, якщо в тебе немає хорошого адвоката, який коштує, ну, багато грошей. І що все одно трьош-мньош можна порішати. Все, що хочеш. І ви думаєте, ці люди, вони з Марса прилетіли, вони не бачать цього всього? Що хабарі, вони просто процвітають? Що є каста недоторканих? Ви думаєте, ці люди не бачать? Тобто там Шабунін, Шабунін, ми можемо мати сто п'ятдесят тисяч претензій, хто там має підстави до Шабуніна. А питання, чого Льовочкін не сидить, Бойко не сидить, Тимошенко Юля, чого вона пересувається?
Голосують за закони, вони сидять і голосують.
За, за газові. Правильно, тому що, правильно, тому що вони зацікавлені, щоб вони знали, в які кабінети йти, щоб справу закрили. Щоб не в три кабінети йти, а в один, до генпрокурора. Вони ж до цього звикли, в принципі. Ну, так, так воно і працює, так. Так питання, чому не несуть відповідальності, чому Литвин не сидить, який ухвалював Харківські угоди, які стали, в принципі, ну, початком війни де-факто. Ви що? І ви думаєте, сліпі люди в цій країні? Ні, вони не сліпі, і я не сліпий. Я просто критично ставлюся до таких от паразитів, розумієте? І всі вже Зеленський диктатор. Та, да, да, такий недодиктатор, недо Наполеон. Тобто мені не подобається ця вся політична возня, я перепрошую. І коли е, щирими людьми і запитом суспільства користаються ці покидьки, які нічого не зробили для того, щоб в Україні була ліквідована корупція. Нічого.
Вони самі її продукували дуже часто, вони самі є причиною тієї корупції, от і все.
Так що, так правильно, правильно, так, правильно, правильно.
Як вони можуть самі на себе будуть, <laughs> самі себе судитимуть чи що? Ні, такого ніколи не було і бу-, і бути не може, допоки ті самі політики будуть на тих самих посадах чиновники, які з роками, з року в рік були. Їх просто потрібно замінити, а це можливо лише коли люди будуть активніше просто брати на себе відповідальність, як Ярослава зазначив.
Я, я дивись, тепер Зеленський, Зеленський розказує, що він зібрав силовиків, щоб ефективніше, значить, вони працювали.
От і все.
Ну, тобто, дядя, хто тобі забороняв, ну, тобто, розробити закон, який е, поміняє цю всю систему гнилу, та? І запустить ефективно антикорупційні органи, і ти будеш герой України, в принципі, якщо ти подолаєш корупцію. А тепер, знаєш, обісрався і розмазав. Ну, типу, що тепер пояснювати цим західним партнерам? От, ну що? Обісрався, сядь спокійно сиди. Ні, починається оце розмазування, розумієш? І, і Рада, Стефанчук, це ж така, такий неконтрольований орган Рада Верховна, та, на чолі з Стефанчуком зі «Слуги», що вони вирішили відпочити, перепрацювали.
Та ну, господі. Е, да. Я, яка, я, я не можу зрозуміти, ну я розумію, що це тригерна точка, що Рада там зараз відпочиває.
Ярославе, будь ласка.
Яка в хуя різниця? Відпочиває, вона все одно працює по команді. Яка вам р-, в хуя різниця, чи вони вже зараз поїхали на відпочинок, чи вони повернуться?
Так я тобі про це й кажу. Я тобі, а ти
Типу, ну,
Ну,
не, ти не
нема
дивіться.
чуєш. Господи, що Господи?
різниці, вони не суб'єктні. Суб'єктними не можуть бути, в принципі.
Ярослав, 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 якби мати клепку в голові, то треба розробити закон, а не зносити зміни, які, в принципі, тебе роблять.
Да, тому, ну, та ну закон, Романе, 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 закон – це вершина айсбергу всього процесу. Бо корупція – це наслідок дефектів системи.
Господи.
Легко посадити корупціонера, важко здолати корупцію. Тому я коли слухаю якісь речі про все хороше, я тут всередині дійсно погоджуюсь з цим всім. Але я розумію, що реалізувати це в життя піздець як складно. Я по-другому не скажу. І багато людей, які оце розказують, вони навіть двох відсотків не розуміють того, як це все робиться. А це складно. Це нікого не, це нікого не виправдовує. Я просто розумію, що це складно. Легко сказати, нам треба, блядь, подолати Росію. Важко подолати. Легко сказати, нам треба подолати, блядь, корупцію. Треба. Важко це зробити. Коли ще й бажання тим, бач, тим, тим, тим більш нема. Тому, ну, я не хочу просто скач-, скочуватись до лозунгів. Лозунгами жить саме класно. Будь-який політик вам буде жити лозунгами.
Яке ло- Я, я запитую, я запитую, в чому логіка Зеленського і його оточення, якщо вони собі підклали свиню?
Да. Я ж тобі сказав, чому. Сконцентрувати на собі всі, всі важелі впливу. Все просто.
Ну, а тепер він розказує, що закон треба ухвалити інший, розумієш?
Ну да. Да.
Ну, дивіться, давайте я скажу.
Ну, да.